Як завжди, у мене для вас досить цікава річ, і це налобний ліхтар від компанії Princeton Tec. Почнемо з того, що модель називається Apex шістсот п'ятдесят люменів, і дійсно світить він на шістсот п'ятдесят люменів, але у єдиному режимі. І так, існує тут сім режимів, а відповідають за освітлення п'ять світлодіодів. Основний світлодіод Maxbright має три режими: точкове високої, середньої та низької потужності. Відповідає за зміну режимів дана кнопка. Чотири світодіоди Ultrabright мають чотири режими роботи. Режим середньої потужності, високої потужності, низької та режим спалаху. А для зміни режимів відповідає дана кнопка. Ззаду присутній блок живлення, всередині якого присутні чотири батареї типу два А, які йдуть в комплекті. Вистачає батареї приблизно на дванадцять годин безперервної роботи. Також в комплекті йде регулюючий ремінь для кращої фіксації ліхтаря на оголів'ї. А тепер, як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.